Перезовська лілія, 4 Б клас, Одеський НВК номер 24 Микола Отоцький, не говори не смова солов'їна. Не говори не смова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, Глибинна таємниця привіків. Вона нуртує джерелом криничним і з Веніксом встає. для нації вона на вічність, тому їй так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди, між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жоті. Остань, і мову захисти, річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці, доля України, космічна нерозгаданість віків.